На годиннику дев'ята нуль нуль із квітами у патріотичній гамі починають сходитися сумчани. Людей десь із десяток. Ті ж, хто прийшов, говорять, вшановувати пам'ять героїв – то їхній обов'язок.
Це не солдат, це люди. Розумієте, люди. І вшановувати це святе. Де б вони в якому таборі не були, але вони люди. І це трагедія, коли гинуть люди.
Згадують і про Майдан, і День Гідності, утім, без ентузіазму, бо ж особливих змін в Україні не бачать.
Свідомості людей, простих людей змінилося і дуже багатьох. А от ті, хто керують країною, у них їхні інстинкти, їхні, ну, звички жити, нічого не змінилося. Це несправедливо, тому я тут. Людей не, ніхто не має права вбивати людей за якусь особисту позицію. Вони захищали наше право на гідне життя. І тому я тут.
Вшанувати пам'ять загиблих прийшли і майбутні військові – кадети. Христина Бондаренко, Сергій Мілевський. На часі новини.